Ті слова, які сказав дослідник НАСА із вивчення Марса на прес-конференції в Сан-Франциско, для багатьох стали розчаруванням.
Let me start off by saying SAM has no definitive detection to report organic compounds.
Дозвольте мені почати з того, що аналізатор марсіанських проб не знайшов органічних компонентів.
Це означає, що поки життя на червоній планеті не виявлене. Ця заява прозвучала після того, як марсохід Curiosity направив на Землю результати свого першого хімічного аналізу марсіанського ґрунту. Апарат помістив зразки в спеціальну міні-лабораторію, яка займає половину його об'єму. Учені говорять, що в ґрунті була виявлена ціла низка хімічних елементів. Проте там не було знайдено складних вуглецевих компонентів, які необхідні для існування життя. Втім, надія ще є. Так, Curiosity виявив деякі прості вуглецеві з'єднання. Проте дослідникам ще належить з'ясувати їх походження, чи є вони характерними для Марса або ж були принесені з космосу на метеоритах, кометах або іншими способами. Нагадаємо, раніше в пресі з'явилося повідомлення про те, що апарат НАСА виявив на Марсі якісь дивні докази життя. Тепер вчені вирішили прояснити ситуацію, хоча остаточні результати дослідження поки й не готові.
We're doing science at the speed of science. We live in a world that's sort of at the pace of Instagrams.
Ми живемо в світі, який розвивається зі швидкістю фото, яке розміщується в Інстаграм.
And
І ентузіазм, який є у мене, у нас і у всієї нашої команди, можливо, був розтлумачений неправильно.
the enthusiasm that we had, that I had, the team has, I think was just misunderstood.
Як очікують учені, найнеймовірніші знахідки чекають світ в 2013 році, коли марсохід вирушить до підніжжя гори Шарпа в кратері Гейла, де ґрунт багатий глинами і сульфатними мінералами.